Колеги, вітаємо вас в Українському кризовому медіа-центрі. І до слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. І до вашої уваги основні події в зоні антитерористичної операції за добу, що минула. На Маріупольському напрямку бойові дії значно активізувалися, зокрема, розширилася географія ворожих обстрілів наших позицій. В селищі Широкине, окрім провокацій стрілецької зброї, противник вів вогонь по укріпленнях сил антитерористичної операції ста двадцятидвохміліметрових самохідних артилерійських установок «Гвоздика». Під Лебединським та Павлополем відбулося зіткнення українських військових з ворожими диверсійно-розвідувальними групами. Внаслідок мінометного обстрілу в районі контрольного пункту в'їзду-виїзду Гнутове вчора рух через лінію зіткнення на цьому транспортному коридорі тимчасово призупинявся. На Донецькому напрямку вчора цілий день активні бойові дії велися на захід від Донецька, саме в районі аеропорту, Мар'їнки та Красногорівки. Саме на цю ділянку припадає понад половина епізодів порушення режиму тиші з боку противника. Тут активно працюють ворожі снайпери і застосовується великокаліберна артилерія незаконними збройними формуваннями. Проте внаслідок вміло організованої оборони сил АТО бойовики не мають змоги просунутися вперед. Також неспокійно вчора було під Горлівкою. Там бойовики вели вогонь по наших позиціях східніше та західніше від Світлодарського водосховища. Зокрема, було зафіксовано два ворожі обстріли з ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат, причому вогонь вівся з різних майданчиків. Це підтверджує дані нашої розвідки, що всупереч мінським домовленостям противник стягнув у Горлівку значну кількість важкої військової техніки. На Луганському напрямку вчора обстановка була відносно спокійною. Поодинокі провокації та перестрілки відбулися вчора ввечері по всій лінії фронту від Золотого до станиці Луганської. Проте фактів застосування великокаліберної артилерії, танків та реактивних систем залпового вогню з боку противника на цих рубежах не зафіксовано. Тим часом О Б С Є фіксує нові факти порушення мінських домовленостей з боку незаконних збройних формувань. Міжнародні спостерігачі задокументували пересування двох танків Т сімдесят два через місто Шахтарськ, яке перебуває під контролем бандоформування Д Н Р.
Чотири броньованих машини та одинадцять танків також були помічені на східних околицях міста Зугрес. Безпілотник місії зафіксував і десять танків та двадцять сім броньованих машин у Комсомольському та чотири самохідних артилерійські установки «Гвоздика» неподалік селища Василівка. Ці населені пункти перебувають достатньо близько від лінії розмежування, визначеної станом на дев'ятнадцяте вересня минулого року, тому важка техніка незаконних збройних формувань має залишити ці території. Вчора в зоні антитерористичної операції було зафіксовано три прольоти ворожих безпілотників, які використовуються противником для здійснення повітряної розвідки місць дислокації українських військових. І за минулу добу внаслідок активних бойових дій, провокацій, два українських воїни загинули і ще шість отримали поранення. Сьогодні День медичного працівника України, і це чудовий привід, щоб розповісти про українських лікарів, які надають кваліфіковану допомогу військовослужбовцям та постраждалим в зоні антитерористичної операції. Фахівці військово-медичного клінічного центру Північного регіону у Харкові надали допомогу близько п'ять тисяч двохстам особам з початку антитерористичної операції. вісімдесят відсотків лікарів побували у відрядженнях в зоні АТО, а деякі з них провели в гарячих точках по шість-вісім місяців. Наразі забезпечення шпиталю виросло майже в три рази у порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком. Це стало можливим завдяки державній підтримці та допомозі благодійників. Триває співпраця між військовими медичними установами та Асоціацією стоматологів України. В рамках спільної роботи вже було проведено десять реконструктивно-відновлювальних операцій зубощелепної системи та відновлено понад сорок дентальних імплантантів для учасників бойових дій на Сході. Водночас наші західні партнери теж допомагають лікувати українських захисників. Перша група з чотирнадцяти бійців вже проходить двотижневу реабілітацію в одному з військових санаторіїв Словацької Республіки. Українські військовослужбовці продовжують допомагати мешканцям Донбасу. Група цивільно-військового співробітництва Збройних сил України доставила близько трьох тонн продуктів харчування, дитячого одягу, канцелярських приладів та засобів гігієни для учнів Маріупольського дитячого будинку, де мешкають понад сто дітей від немовлят до сімнадцятирічних юнаків та дівчат. Також військові забезпечили харчами, солодощами та засобами гігієни підлітків-сиріт, які знаходяться у центрі дитячої реабілітації у селі Червоне, що неподалік Маріуполя. Наші військові докладають усіх зусиль, щоб доправити якомога більше гуманітарної допомоги в зону антитерористичної операції, і місцеві мешканці завжди можуть розраховувати на допомогу української армії. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Шановні колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, дуже дякую. Є одне запитання.
сто дванадцять Україна, Вікторія Шестакова. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, яка остання інформація по торнадо у вас є? Яка їх доля зараз і де бійці знаходяться? Можливо, якась іще додаткова інформація. Дякую.
Додаткової немає, є інформація про те, що були на територію роти спеціального призначення «Торнадо» вже працюють слідчі, слідчі оперативної групи, спілкуються з бійцями, беруться, береться інформація щодо їхньої діяльності, тобто там процес іде і жодного конфлікту немає.
Ну, дуже дякуємо. Якщо запитань більше немає, тоді брифінг завершено.
Дякую всім.
Завтрашній о цій же порі.